Привіт! Сьогодні поговоримо про мантри на ніч. Як, які та навіщо їх слухати. Мантри на ніч ми вмикаємо для того, щоб продовжувати процес очищення підсвідомості від небажаних та негативних патернів поведінки. Під час сну наша підсвідомість, вона перебуває в такому активному стані. І в цей період вона надто чутлива до вібраційного впливу, можливо, навіть чутливіша, аніж протягом дня, коли ми знаходимося у стані свідомості. І от прослуховування мантр, воно допомагає нам зменшити силу нав'язливих думок, страхів, емоційних переживань, а також це дуже добре покращує якість нашого сну. Також прослуховування мантр вночі зменшує імовірність появи нічних кошмарів, які самі по собі залишають відчуття виснаження вранці. Навіть якщо ви не пам'ятаєте, що вам снилось, ви можете прокидатись такими вже втомленими, вже там, розбитими, наприклад, або просто прокидатись не відпочившими, тому що наша підсвідомість вночі була занадто активна. Тобто мантра, вона допомагає цей процес зменшувати і направляти за допомогою вібрації мантри нашу підсвідомість туди, куди нам потрібно. Звісно, найсильніше на нас діє наш власний голос. Тому найкращою рекомендацією буде записати власним голосом мантру Вахі Гуру, накласти її на звук Gong і прослуховувати цю мантру протягом всієї ночі. Комбінація нашого голосу, звуку Gong, можна ще за бажанням додати поверх запис джабджі. Це створює дуже глибоке вібраційне поле для трансформації. Це найпотужніша комбінація на ніч. Також хочу сказати, що мантри не обов'язково мають бути голосним, вони не обов'язково мають звучати голосно. Звук може бути настільки тихим, що ви його будете чути лише тоді, коли дуже-дуже близько піднесете там телефон або колонку до вашого вуха. Тобто, а так, от коли вона грає в просторі, ви її можете взагалі не чути. І це окей, так має бути. Вона не має там грати так, щоб чули всі, навіть сусіди. Тобто мантра, вона не має заважати вашому сну, але разом з цим дуже глибоко має працювати з вашою підсвідомістю.
За бажанням можна вмикати інші мантри. Мантри для зцілення, мантри від негативних якихось паттернів. Тобто це може бути насправді будь-яка мантра, якщо ви, наприклад, з якоюсь відчуваєте певний зв'язок, але є дві, які я раджу вмикати більше, ніж інші. І зараз я про них розкажу. Перша – це мантра Chattra Chakkra Varti. Це мантра від страху та тривог. Вона усуває страхи та тривоги, усуває депресивні стани, відчуття незахищеності, що дуже-дуже важливо. Її рекомендував Йогі Баджан вмикати саме вночі, саме коли ви її сп-, саме коли ви спите. Він не рекомендував її повторювати, там, робити з нею медитації, він рекомендував її саме слухати на ніч. В той момент, коли підсвідомість, коли свідомість відпочиває, підсвідомість продовжує приймати, сприймати частоту мантри, сприймати послання цієї мантри. Це дозволяє підсвідомим страхам розчинятись. Цю мантру особливо рекомендовано слухати тим, хто відчуває страх, тривогу перед майбутнім, переживає про те, що трапиться завтра, для тих, хто постійно очікує якихось негативних подій, для тих, хто постійно знаходиться в такому стані перманентної тривоги, турботи, в такого великого-великого хвилювання. Прислуховування Chattra Chakkra Varti вночі допомагає зберегти енергію, зміцнити нашу таку внутрішнє відчуття стабільності і реалізувати свої цілі. Ця мантра також допомагає зменшити частоту ночних кошмарів, якщо у вас такі бувають. Найкраще виконання, звісно, у White Sun, і їх можна знайти на різних платформах. Я залишу під відео посилання на цю мантру. І це такий маленький досвід моєї родини, скажімо так. Ця мантра грала у нас певний час, декілька місяців кожного дня, коли ми з чоловіком спали, і мій чоловік кинув палити. Так, після тринадцяти чи п'ятнадцяти, мені здається, років досвіду паління. Тому, якщо для вас це питання теж актуальне, ви знаєте, що робити. І друга мантра – це мантра Ant Na Sifte. Це взагалі вважається одна з найсильніших мантр кундаліні-йоги, котра допомагає прорватись крізь внутрішні обмеження. Тобто вона, наче блискавка, так розтинає усі перешкоди. Вона має, вона чинить дуже сильний вплив на Не лише на нас як особистість, а на енергетичний рівень цілих поколінь просто, родового дерева, скажімо так. Вона позбавляє від нещасть, невдач, очищає і розширює, розвиває нашу ауру. Вона руйнує кармічні та родові сценарії, зменшує біль, негативність та схильність до такого постійного емоційного страждання, трансформує сімейну карму, дає сили і дає, це дуже важлива така місія кундаліні йоги, вона дає ось цей стан переможця. Тобто ви перестаєте знаходитись у стані жертви, а переходите в роль переможця. І це супер важливо. Ну і давайте третє. Якщо ви поки там не маєте можливості або не хочете записувати своїм голосом мантру Вахегуру і накладати її на гонг, ви можете просто вмикати звук гонгу. Рекомендований запис я також залишу під відео. Gong в кундаліні йозі вважається, не вважається, він є найсильнішим інструментом для очищення підсвідомості. Його звучання також дуже добре очищує від старих патернів поведінки. Він дуже добре пришвидшує нейронну активність мозку. Він створює стан шуньї, стан внутрішньої тиші і такого стан спокою розуму. Він дає нам емоційне та фізичне зцілення, активує інтуїцію, дає глибоке розслаблення, знімає стрес, він стимулює омолодження наших клітин і за рахунок цього дає відновлення імунної системи. Також звук гонгу діє як такий глибокий енергетичний звуковий масаж. Тобто гонг, він проникає через тіло, через розум, через емоційне поле людини глибоко-глибоко всередину. Gong зменшує головний біль, кому, кому актуально. Він покращує сон, допомагає виходити з такого стану апатії, внутрішньої кризи, депресії. Тобто, якщо ви слухаєте гонг не під час сну, то він може викликати у вас різні також е, такі емоції смутку, е, такого е, легкого е, можливо, сльози. Це пов'язано з тим, що gong напряму впливає на наші тонкі тіла, на наше емоційне тіло. І е, ось такі прояви, вони можуть бути на початку, але коли ви прослуховуєте gong досить часто, це потрошку зникає. Тому що всі наші ось ці непрожиті емоції, вони з часом, з практикою, вони трансформуються в такий певний стан тиші та внутрішнього спокою. Gong змінює при регулярному прослуховуванні, він змінює наше магнітне поле, дозволяє нам переходити взагалі на новий рівень такого енергетичного буття. Це і великий плюс, це та практика, яка не потребує якихось додаткових дій, просто вмикаємо і слухаємо. Тож, прослуховування мантр на ніч – це не просто там якась прикольна практика, так? Взагалі, кундаліні-йога – це насправді дуже серйозна практика, і я раджу до неї ставитись саме так. І мантри на ніч – це не просто про те, щоб розслабитись і там класно заснути під приємну музику. Це глибока, енергетична та психоемоційна практика, яка працює з нашою підсвідомістю. І мантра разом з gong, вони створюють умови для нашого внутрішнього зцілення, для нашого оновлення, для пробудження інтуїції, для переходу нашої підсвідомості, нашої свідомості на взагалі новий, новий рівень. І, повторюсь, це найпростіша практика, тому що нам тут нічого не потрібно робити. Просто вмикаємо звук gong і слухаємо його усю ніч. І дозволяємо цьому, цьому звуку проникати в кожну нашу клітиночку.